Перепробувавши сотні різних стратегій, я зрозумів, що зараз заробляти на крипті можна тільки за допомогою штучного інтелекту. В цьому відео я покажу вам реальний метод торгівлі на крипті, котрий допомагає заробляти особисто мені. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Показую максимально чітку послідовність дій. Те, що ми робимо з вами, це в першу чергу на Quotex заходимо у розділ крипто. Далі тут будуть всі криптовалюти, по котрим у нас можна увійти на Quotex. Але ж входити ми будемо сугубо за аналізом від торгового боту. Тому в торговому боту натискаємо кнопку «Отримати». Далі рухаємося з вами за мною. Обираємо тип ринку або OTC, або стокові. Стокові котирування працюють з 13:00 до 21:00 за київським часом, проте вони нам не потрібні, оскільки криптовалюта у нас завжди OTC. Натискаємо OTC і обираємо час експірації, по котрому хочемо увійти. Я буду входити зараз на однохвилинний час експірації, тому обираю М1. Далі натискаю криптовалюта, після чого мені випадає меню крипти, по котрій зараз можна увійти саме за допомогою нашого торгового боту. Я бачу тут 8 активів і давайте будемо рухатися по порядку. Бачимо перший – це ефіріум. Пишемо ефіріум у полі пошуку на Quotex, бачимо його ось тут на першій стрічці і бачимо, що по ньому 93% дохідності. Те, що більше 80%, з цим ми можемо працювати. Далі натискаю дану кнопку «Час перемикання». Це потрібно для того, щоб ми мали з вами змогу увести потрібний нам час. Дивіться, я зараз бачу, що я обрав вже в торговому боті ось тут М1, значить на Quotex я також маю виставити одну хвилинку. Тому виставляю ось тут одну хвилинку і далі обираю ефіріум в торговому боті, щоб вже отримати сам сигнал. Натискаю кнопку «Отримати сигнал» і чекаю приблизно десь 4 секунди. Після того, як я вже отримую сигнал, я відкриваюся за торговим ботом. Дивіться. Зараз сигнал було видано на підвищення, відповідно, я маю максимально швидко зреагувати і в перші секунди, як тільки бот видає угоду, прямо моментально натиснути на кнопку відповідно боту. Він казав підвищення, я відкрився вище. Лишається 2 секунди до завершення нашої угоди, і по ефіру ми фіксуємо з вами максимально гарний та приємний плюс. Плюс 5580 гривень чистого профіту, буквально за угоду по торговому боту. Давайте рухатися далі та відкриємо ще декілька сетапів, щоб впевнитися в насправді гарній прохідності торгового боту. Дивіться, я натискаю кнопку «Повторити» і далі мене одразу перекидає на меню вибору типу ринку. Обираю тип ринку, як я і казав до цього, OTC, і зараз давайте зайдемо по 30-секундному часу експірації. Просто для різноманіття хочу вам все це діло продемонструвати. Як ви вже і зрозуміли, для цього нам треба обрати на Quotex також відповідний час, саме 30 секунд у даному випадку.
Далі обираю криптовалюту та знову ж таки бачу меню активів, по котрим зараз можна увійти. Я просто в пошуку пишу абсолютно будь-який з цих активів, де бачу найбільшу дохідність, наприклад, 93% це взагалі сама-сама вища, котра взагалі можлива. Я натискаю на Solana, тому що мене, в принципі, дохідність задовільняє, і натискаю на Solana в торговому боті. Натискаю кнопку «Отримати сигнал» та знову ж таки очікую до 4 секунд, і угода буде вже видана торговим ботом, нашим інструментом. Натискаю кнопку на підвищення, тобто зелена кнопочка вище, і, до речі, поки що можу переглянути аналіз від бота. Він робить як загальний огляд ринку, і так аналізує ринок за приватними індикаторами TradingView. Тобто враховується сводка, ковзаючі середні та осцилятори. Всі ці індикатори проводять і роблять багатогранний аналіз, завдяки котрому ми з вами можемо заробляти кошти. Зараз ця угода у нас, скоріш за все, закриється в мінус, таке буває, і в принципі це нормально навіть що для відеоролика, тому що якщо б я вам демонстрував торгівлю без жодного мінусу, можливо, у вас би виникли запитання. Але ж так ми з вами отримали мінусовий результат, так, неприємно, проте я вже до цього звик, таке буває, просто дивіться. Просто ми з вами зараз будемо робити перекриття, тому я одразу готую 12 тисяч гривень в наступну угоду і буду інвестувати подвійну суму. Це для того, щоб забрати втрачені 6 тисяч гривень в цій угоді і ще й заробити нам лавеху зверху. Тому обираю час експірації в торговому боті. Давайте зараз він буде у нас М1. Включаю однохвилинний час експірації так само на біржі. Далі обираю криптовалюту в торговому боті і шукаю банально інший актив. Хай зараз можемо переглянути з вами, наприклад, ситуацію по тонкоїну. По ньому у нас також 93% дохідності. Давайте я оберу саме його і оберу його ось тут в торговому боті. Натискаю кнопку «Отримати сигнал», входжу знову ж таки сумою X2, задля того, щоб ми просто забрали все, що ми втратили, да, забрали своє, і потім вже пішли в прибутковий результат. Тому дивіться, ми банально з вами перекриваємося, і зараз, якщо або коли, називайте як бажаєте, ця угода закриється в прибутковий результат, я продемонструю вам, як це працює. Але ж ні, як бачите, по даній угоді ми все одно зафіксували мінус. Дивіться, я максимально чесний з вами та не буду робити якісь вирізки з цього відео. Просто роблю перекриття, знову ж таки, на ще одну суму. Якщо це перекриття зайде в мінус, я просто зупиню цей відеоролик, я не буду продовжувати торгівлю, я просто піду відпочивати і зафіксую збитки. Але я впевнений, що зараз ми з вами заберемо прибуток і в цьому взагалі не буде ніяких труднощів. Дивіться, Binance Coin OTC, ось ми з вами його бачимо, що по ньому непогана дохідність. Знову ж таки, одна хвилина час експірації я обрав, натискаю кнопку «Отримати сигнал» і зараз будемо по даній угоді входити. Як бачите, просто роблю перекриття. Так, сума вже більша, але у мене доволі великий досвід в торгівлі, і я прекрасно розумію, що зараз все це діло дуже-дуже просто відіб'ється. Буквально на ваших очах ви зараз побачите, як по Binance Coin ми з вами відпрацюємо і будемо продовжувати такий висхідний рух. І в результаті отримуємо прибуток та заберемо все втрачене по тонкоїну і по Solana.
Ось. Тому, друзі, не треба вам просто перейматися за мінусові угоди, ви можете їх перекривати. Але знову ж таки, це треба робити дуже-дуже розумним чином, тому що якщо ви інвестуєте великий відсоток від вашого балансу, ви так робити не зможете. Я рекомендую вам інвестувати до 1% в вашу першу угоду, не враховуючи перекриття, задля того, щоб ви мали максимально мінімізовані ризики щодо злиття вашого балансу. Тому, як зараз, в даній угоді, якщо б у мене були більші інвестиції, там по 200 тисяч кожну угоду я інвестував, я б по цій угоді вже не зміг просто перекритися, тому що мені треба було закидати весь баланс. А так, я потрошки торгую і по цій угоді плюс 47 750 гривень фіксую. Так, чистими тут менше, але як не крути, я забирав втрачене в Solana, втрачене в Тонкоїні і забираю плюсом собі ось ці кошти по BNB, тобто по Binance Coin. Пропоную відкрити ще одну угоду, натиснути кнопку «Повторити» і знову ж таки просто проробити ті самі дії. Знову ж таки, все це робиться задля того, щоб ви розуміли, як працює даний бот. Я обрав час експірації 30 секунд, тому обираю 30 секунд так само в нашій біржі. Далі обираю валюту, по котрій хочу увійти. У мене зараз це Ripple OTC. Обираю Ripple OTC там і обираю Ripple OTC в торговому боті. Знову ж таки, час експірації 30 секунд, треба максимально швидко зреагувати. І бачимо, що угода видається на зниження. Відкриваємося з вами на зниження по Ripple. Хоч не зовсім ідеально починався цей відеоролик, але все одно плюсуємо з вами дуже гарний та приємний результат. Ті угоди, котрі я зробив зараз, у вас на екранах. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Такі результати я зробив за допомогою штучного інтелекту. Знову ж таки, не маючи ніяких знань в сфері трейдингу, так може робити кожен новачок, просто використовуючи даного торгового бота TradeUX, нижнє підкреслювання, бот. Сподіваюся, після перегляду ви зрозумієте, що досить торгувати по зливним стратегіям і вже час спробувати торгівлю за штучним інтелектом. Посилання я залишаю в описі на даний інструмент. Бажаю вам профітної торгівлі та всього найкращого. Зв'язок!